Панове, всім привіт! Як вам вже відомо, третього травня вийшло в танках оновлення один двадцять один, а разом з ним і підписка WOT Plus. Про що, власне, я і хочу розказати в даному відео, ось про цю підписочку. Можна перейти в неї в ангарі, а можна і через преміум магазин. Що ж дає цей WOT Plus? Чим же ж вона така корисна, ця підписка? Ну, перше, що вона дає, це сховище золота. У вас є як сховище кредитів, є таке саме сховище золота тепер, де раз на тиждень воно відкриватиметься, ви можете максимум заповнити його на п'ятсот золота, тобто в місяць ви зможете вивести там дві тисячі золота. І практично лише однією голдою, ну практично ви цю підписку собі окупите. Друге, це ще бан однієї мапи. Ви зможете забанити ще одну мапу у випадкових боях, само собою, розумієте. І це дуже добре. Ми знаємо, скільки в нас поганих мап відверто. Тому оцей слотик буде не зайвим. Хоча хотілося, щоб їх вже було ну, штук п'ять точно, але тим не менше. Третє, це прокачка екіпажу. Є отака от функція, курс підготовки екіпажу називається. Натискаєте оцю клавішу, і ваш екіпаж кожні п'ять хвилин, кожен член вашого екіпажу буде отримувати сорок досвіду. Неважливо, в танках ви, не в танках, граєте ви там чи спите, абсолютно неважливо, ваш екіпажик буде качатися. Ви можете обрати абсолютно будь-яку техніку, ви там хоч по двадцять разів на день її змінювати, ось ви берете, змінюєте, у вас запитує, чи дійсно ви хочете змінити, так, ви там підтверджуєте, якщо хочете, і качаєте зовсім інший танчик. Ну, звичайно, зрозуміло, що потрібно бажано качати одну техніку. І четверте, що ж дає нам WOT Plus, дає нам Т С п'ятдесят чотири. Це американський тяжкий преміум танк, двохстволка, досить таки непоганий, хороший по Т Т Х, він по броні хороший, Д П М дві тисячі п'ятсот на своєму рівні, там ви поступаєтесь в Д П М і всього, ну, парі Т Т Каєну точно, і ще кому. От, досить таки непоганий танк. Е, в чому специфіка цього танку? А специфіка цього танку наступна. Ви сюди можете без штрафів посадити будь-який екіпаж з будь-якого класу техніки цієї нації. В мене, як ви бачите, сидить екіпаж з Першинга, це середній танк, і сидить з Т сто десять Е п'ять. Це важкий танк. Ви можете навіть за ОТшки посадити і навіть за арти. От такий от перший цей танк, ну цим він унікальний. Плюс до того, що дає ще ця підписка, ви зможете безкоштовно, безкоштовно знімати обладнання. Усе, окрім удосконаленого, тобто бонового, і експериментального другого та третього рівня. Якщо ви вже налаштували другий та третій рівень, тоді, звичайно, вам доведеться за компоненти знімати обладнання. Якщо у вас воно не налаштоване, а лише першого рівня, ви знімаєте його абсолютно безкоштовно. Припустимо, Я не хочу катати тут із загартуванням, хочу поставити щось інше. Я собі знімаю загартування безкоштовно, ставлю на його місце турбонагнітач. Я передумав, чи в мене не вистачає турбонагнітача на вісімсот тридцять другому, хоча він є, але припустимо, я можу його звідси спокійнесенько назад зняти і поставити знову ж таки те ж саме поліпшене загартування. Дуже класна тема, насправді, дуже зручно для тих, у кого мало обладнання, можна швидко його змінювати, тому, ну, досить таки цікаво. Детальніше про підписку можете подивитись самі, переходите в сховище, натискаєте на сховище золота, цей значок, і ось ознайомлюєтесь з усіма, з усіма, абсолютно всіма можливостями підписки WOT Plus. Тут, до речі, написано, яким чином фармиться золото. Золото за перемогу в звичайних боях, у випадкових. Якщо ви в топ десять, звичайно, влучили по досвіду, увійшли, тоді сім голди, за поразку чотири голди. Як ми бачимо, найменш вигідно, звичайно, грати в натиску, а найбільш вигідно в лінії фронту двадцять один. Ну, зрозуміло, що в лінії фронту бої найдовші, але якщо ви там за п'ятнадцять хвилин вкладаєтесь, то, в принципі, вам буде досить таки вигідно. Хоча, хоча, звичайно, ні. Краще все ж таки у випадкових боях фармити. Тепер же ми поговоримо про саму підписку, скільки вона коштує, як її підключити та як її відключити, тому що там карта прив'язується. Яким же чином підключити WOT Plus? Ви можете перейти із вкладки в клієнті гри і можете через преміум магазин. Ви переходите в преміум магазин, само собою Wargaming вам одразу тут пропонує його. І щодо того, скільки ж вона коштує. Коштує вона вісім євро, тобто та інформація, яку давали нам до виходу оновлення, вона виявилась правдивою. І як я й говорив, що для нас вона коштуватиме ще вигідніше, але я не думав, що настільки вигідно. двісті сім гривень на місяць. Ну, досить таки непогано, враховуючи, що у вас є сховище золота, з якого ви можете максимум вивести там дві тисячі золота, і ви практично вже відбиваєте цих двісті сім гривень. А плюс ще преміум танк в оренду, ще плюс прокачується екіпаж, і ви безкоштовно демонтуєте обладнання. Тому досить таки непогано насправді виходить. Як же ж її підключити? Натискаєте тут на «Купити», ви вибираєте PayPal там, чи платіжна карта, обираєте платіжну карту. Далі вводите номер карти, і потім, коли ви натискаєте «Сплатити», у вас буде там дві такі графи, де ви погоджуєтесь, що вам начисляється майно одразу ж. І друга, звичайно ж, графа — це те, що ви даєте свою згоду на те, що там платіж у вас зніматиметься, коротше, постійно, раз на місяць. Тобто ви прив'язуєте свою карту.
Після того, як ви прив'язали свою карту, все воно у вас оплатилося, і раз на місяць воно зніматиме у вас двісті сім гривень. А от тепер у всіх постає питання, а якщо я не хочу прив'язувати свою карту, щоб в мене постійно знімались кошти, я хочу всього один раз там спробувати, чи воно мені просто не потрібно. Як же ж відв'язати свою карту е, з підписки цієї WOT Plus, щоб воно не знімало кошти? До речі, якщо ви от зараз раз оплатили, ви відв'язали свою карту, нічого страшного не станеться, цей місяць у вас підписка WOT Plus буде дійсна. Переходимо, значить, ми в вкладку Особистий кабінет. Є в нас така от графа «Збережені платіжні методи». Натискаємо «Налаштувати». Бачимо, в мене є прив'язана моя карта, і тут вибираємо «Видаляємо». Нам каже, що цей платіжний метод там буде недоступний, поки ми його не прив'яжемо знову. Обираємо «Так, видалити». Все, ваша карта відв'язана. Платежі зніматися не будуть, ніхто вас двісті сім гривень красти на місяць не буде, і все, в принципі, буде у вас добре. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал, звичайно ж, і обов'язково натискайте на дзвіночок. До зустрічі!